Ти куди? Ми поїхали. І це новий випуск. Зараз буде починатися. Чікс. Петя втік в другу сторону. Смале він за рулем. А, так, треба передачку переключати і давати газ. Ну, оп, такий денечок у нас сьогодні. Прекрасний. Що ти думаєш? Дамо газ?
Ага.
Далеко? Надо буде робити переключки, а там останавливатися.
Да.
Розказувати людям, що ми робимо, куди ми їдемо.
Куда ми їдемо?
На Подол.
Ого, да.
О, а там щось буде цікаве. Оп. Куди це Стетхем дав дьору? Вітрюган дує, ми летимо. Парк. Що це? Якийсь парк. Продувати буде, мабуть, вам весь влог. Отакі будуть задуви. Чув, зараз ми його доженемо. О, тут люди гуляють. А що ти? Балярун. Даєш газ-газ? Позбивай дітей ще. Чікс. Ого, яка бровка, треба спригнути. О, прикинь.
А, з одною рукою?
На от-от так був.
Вмієш одною рукою, нічого?
Ну, прикинь.
А ти навчись.
В селі. В селі Юрков навчив.
Сиди. Диви, як я можу. Це ладно. Я пообіцяв, що я сьогодні не буду.
Ага. Не будеш, да, фінтить?
Да. Я вчора так розогнався, передні тормоза зажав, да я хляпнувся.
Та й дав щуку мені прям під ноги, я бачу. О, та тут дитинство. Чікс, а ми летимо. Та ти що?
Чина.
Чого? Баба Джо надо казати. Так, ми тут чукс. Які прольоти, проїзди. Ну ми кучу наклав хтось. Ну ми сьогодні робимо далекобойний от'їзд. От'їзд. Ти готовий? Чікс. Чікс. Надо привало тут десь робити. Подождать трошки. Може зробити закуп в павільйоні. Чікс. Круга дає.
Давай я подержу велик. Велик.
Наша. Не треба, ми тут робимо підстопа.
Не надо?
Треба сказати, куди ми направляємося. На Подол, да?
Да.
На Подолі може якогось бургера похавати чи шаурму.
Ти думаєш, там вкусно?
Думаю, що там треба попробувати, узнати.
Розузнать всі прикольчики.
Да.
Чікс. Ось такий ровер у мене.
У мене шикарно.
У нього такий ровер.
Так, о.
Ого.
Тігр, да?
Козаку даєш? Отамого, отамого. Отамого. Шаурму роблять.
Найвкусніша шаурма із шашликом, яку я їв.
Ну, яка була в пробах наших.
Ого.
Сьогодні буде переключка влог. Ми будемо переключатися часто, того що ми будемо проїзди робити далекі.
О.
Чікс, нічого собі.
Припарковав.
А, кинув на бампера, да, типа? Чікс. Ой, а що ти? Готовий, да, до приключень?
Ага.
Готовий до приключень?
Всегда готов.
Ще б когось би, так би вообще була банда б на роверах.
Ура. Угу.
Так, що, поки що тут у нас перевал. Робимо переключку, як ми вже десь в дорозі на моста Патону. Ікс. Тут, звісно, опасні маси можуть бути. Злазимо з бровки. Ти готовий? Нам треба туди. Оп! Оп! Ти готовий? Треба переїжджати на ту сторону. Ого! А машина даве.
А як туди переїхати?
Отак через дорогу. Чикс. Раз. Опа. Чуть не попали в ДТП. <laughs> Але ми зробили то. <laughs> Ну ганяй! Ти що зараз буде скорость? Оце ми, звісно, поїхали, да?
Алло!
Так. Там далі мост Патона. Потім, що там? Потім далі набережка, ми їдемо. Ти готовий? По дорозі. Джикс, переключка. Джик, джик.
Тера, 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 оборона.
Ти бачиш, де ми?
Де ми?
Розкажи. Ви що? На мостах таких.
Да, на Патона ни хрена себе делается. Я знаю, коли.
Ви що, педалька крутиться, вітерок дується. Щас, щас ми туди і аж туди доїжджаємо.
Ти що?
Ти готовий?
А?
Да, по воді.
Ха.
Головне, щоб ти був готовий. Так, тут дуже вітряно, робимо переключку.
Я чувствую, що якщо так дам ногою тут фігню, Ти ще сказати.
То що ти говориш таке? Тоді робимо переключку. Ікс. Стетхем ззаді.
Майонезко. Да, на ту сторону, да?
Да.
Так, так.
Джікс. Щас він подлітає. Чітко, да? Летимо ми.
А це церквушечка перед нами.
Щас ми туди доїдемо.
Що, на корабель похавать поїдуть?
На Гаваї.
На Гавай?
Хавана. Хавана! Ти що? Ну ми вже добрались до нормального.
А так класно робили колись, да?
Ну, дерев'яну таку чикс.
Дерево. Отакий би домик собі, да?
Ну, я оце ж в Польщі був там, коли я в такому жив дерев'яному домику.
Ну, понятно.
8 місяців. Ні, не 8, десь 5.
А так.
5, да, 5 десь. Ти що?
Бачу верблюду.
Верблюдов?
Верблюд.
Зараз. Подійдемо, подивимося на верблюдов. Ну ти я бачу, Стетхем вообще сьогодні, ну, даєш жару. Другий влог за день знімаємо, да?
Де? Я...
Що там ти ділов?
Когда високі ставки.
Чітко. Так. Фу, ми вже добрались сюди.
Лебедь щит.
Там був пам'ятник, зараз його подзакрили. Лещий, хорив, щек і сестра Лебедь.
Лебедь.
Лебедиха.
Лебедь.
Лебедиха мала нормальна була колись. Так, чікс, воно, верблюди. Ну тут нормально, тут зробили качелька там.
Ну так неплохо, я скажу.
Ми теж тут знімаємо
Не, ну то щебенка вот эта.
брусчатка.
Ну как тогда?
Чікс.
Головочки свои.
О, там вроді на мать.
На карусельке можно покататься.
Це не на качеля. Чікс. Ну нормально.
Я спотів.
Ми зараз все нам ще їхати стільки, скільки ми їхали сюди. Їдемо до Броварів.
Це що?
Да чо ні? Дали велосипедом, треба покрутити і педальку.
Да.
Ай. Ти той должен чувствовать той природку, свободу. Чувствуєш, свободою пахне.
А, отак вмієш їздити?
О, давай отак, розганяйся в клумбу. Якщо хочете таке побачити, ставте 200 лайків. І Стетхем всліпу в клумбу в'їжджає. Так, що у нас там по програмці? Чікс. Сьогодні ми робимо покатушки по Києву. Прикиньте. Прикиньте.
Як тут так красиво.
А ви будете сидіти вдома, кайфувати, дивитися цей випуск.
Да.
Не то що. Так, робимо перевертку. Жик. Жик. А що тут?
Все,
Диви, яке там течення. Прикинь?
сильно, да, мне кажется, если сюда прыгнул, то там десь виплив.
Ну, да.
А?
А якщо там подводне течення?
Ну, то тоді я не знаю, тоді десь там випливеш. Болото.
Вже випливеш брюхом.
Якщо випливеш.
Ти що тут вітрюган, да?
Вітер сильний, да?
Ну ми.
І що, то їхати воно в
Отам. Ви що, водопади. Але дує сильно.
Що то таке?
Де?
Ниряє то так.
Ну я ж не кажу, бую носить. Все, нас здуло вітром. У-у-у. Ікс.
Що то?
Несем на гору.
Либо
О, несем лісопеди. Переноска. У нас зараз буде переключка. І ми їмо шаурму. Фу. Підкріпляємося. Після
самою доброю.
і саму велику, що є на Дарниці.
Ахує. Да?
Ми вам покажемо, да. Фух. Поїхав автобус. Ти що? Ми прибули аж оттуда го. З сонця прийшли. Ти що? Чікс. Мала. Поїхала. Ще хто тут у нас? Малий, поїхав. Стетхем очікує. Очікує.
Я представляю, що там зараз буде.
Зараз буде розвал схождень. Так що ви не перемикайте, ставте лайк і дивіться до кінця. Ікс. Ну що там? Ми вже заказали. Зараз будемо забирати. Ти готовий?
Конечно, всегда готов, брат.
Готовий до цього підпалу, так?
Ай, я чувствую, там буде нормально.
Здорово. Що ти? Та нічого, зараз шаурму похаваємо так.
Зніми його на камеру.
<laughs> Що там?
Знакомі, пацаны, да?
Да?
Знаю.
Попався, да, ти на глаз?
Да? Никита.
Пацанчикам зараз зацінюємо, так? Чи вже в цьому, в другому кадрі, як їмо?
Да.
Жик. Їх. Просто подивіться на це.
Неймовірно.
Та ти що?
М?
Под конець, а ну взриваємо.
М.
Да. Це воно.
Да, дядько від душі робить. Як не крути.
Та ти що? Угу.
Диви.
За 100 гривень. <laughs> Да. Розвал хороший. Так. Оп. Весь в мазутке. Ой, в соусі. Угу.
Як це вкусно.
Ви не представляєте. Можете вкусити разочок. Ням. Нямку. Ну, статки вообще на повних кайфах.
За всіх вас. Та вкусно так їсть.
Угу. Да.
Я, походу, в раю чи що?
Це рекомендація. Ось такі у нас місця.
Ха.
Так, зараз ми даємо. І Стетхем скаже, як йому були ці кайфи. Ви поки що поставте лайкосик. Вжик. Вжик. Ну і як тобі цей влог?
5 балів.
Шаурма 5 балів.
Ну, да. Так ти що? Це якщо що, на Дарниці, на новий виход, як виходиш.
Ну, а там ого за тим домом. Ну, хто з місцевості, той має викупати.
Ну, не, даже не з тих, хто не з місцевості, хай. Ну, от як виходиш з нового виходу, направо поворачуєш, да, на остановку 50-го.
На остановці 50-го. Там за 100 гривнів розвал.
До перехрестку. Та ти що?
Показує, які треба розвалювати. Чувак. Велику проїхались. Конечно. Ось такі треба пити напітки. Не реклама.
На.
Стетхем знає, що треба запивати шаурму. Як і той, як істинний вкус.
Як настоящі королі.
Здорово. Істинний вкус. Шаурми має бути з пивом, да?
Люди це знають. Ти таке ще спрашиваєш?
<laughs> Типа по-любому. Ой.
Я от цілий день хотів.
Пиво? Я не п'ю пиво, я не знаю, що це за жажда. Раніше знав, колись я пив
А скільки ти саме більше не пив?
пиво? Ну, це скільки оце зараз. Тоді десь я не пив до 17 років вообще.
Потім десь 18 почав, до 20, ну, 6 їбашив пиво страшно. І оце зараз не п'ю. Може, ну, 27 зараз я не п'ю пиво.
Да, раньше мы на постой по литрушке, по две.
<coughs> Ну да.
А и было время.
А зараз отак. Україна рідненька. <coughs> Ого.
Як тебе не любити, Києве мій.
<coughs> Ну да. <coughs> Закашлявся і вмер оператор, представляєте?
Та ти ж гониш куди? Нельзя. Не вмирай. Ага.
Ну що, хай пишуть коментарі, як їм цей випуск.
Угу.
Він був, звісно, в різних геолокаціях по Києву, ну, як вийшло, так і вийшло. Так що ставте лайка. Оп!
Подожди, впаде.
Випадає все з рота. Ставте лайка, пишіть комент. СтетхемTV.